Так, всім привіт! Мені на роботу приїхала Майя Кейк. Це солодощі, ми зараз будемо відкривати. Ми, до речі, замовили новинку. Зараз я вам покажу все. Так, перший лот. Це макарончики. Дивіться, які красиві. М. Так, тістечко картопля з мигдалем. Подивіться, воно таке смачне просто. Ну, тут все смачне. Так, далі вупі пай. Я дуже люблю ось цей коричневий, він з шоколадом, він схожий на кіндер Пінгві. Так, далі це горішки. Подивіться, які вони красиві. Вони такі популярні, їх одразу розбирають. І найбільша коробка в нас тут. М-м-м. Трубочки! Це вперше ми замовили ці трубочки зі згущеним молоком. Все. Приходьте до нас на кав'ярню, замовляйте каву і пробуйте ці вкусняшки. У нас ще, до речі, сендвіч є. Пробуємо.
Осторожно, крошится.
Мм. М-м.
Вот. Бомба.
Тут начинка така, як в горішках.
Угу.